Житомирянка Юлія Плясун розповідає, відкладати заплановану вагітність через пандемію коронавірусу не хотіла. Зараз жінка на двадцятому тижні в очікуванні на дитину. Тому виконує всі можливі застереження, щоб убезпечити себе від хвороби. Говорить, за порадою лікарів зробила щеплення від ковіду.
Я вакцинувалася перший раз до вагітності, другий раз на під час вагітності, хоча я не знала, що я вагітна. У мене був десь тоді приблизно два-три тижні вагітності. Побічні ефекти були температура і ліва сторона отерпа.
Щепитися під час вагітності для себе не вважає обов'язковим житомирянка Альона Кобилецька.
Обов'язкова вакцина, оце такий ажіотаж вже розпочався тоді, коли вже в мене був, ну, восьмий місяць. Ну, тобто це вже, ну, навіщо? Я вважаю, що це не потрібно. У мене є страх. Страх, що щось станеться з дитиною. Я відповідальна не тільки за себе, а й за свою дитину. Правильно? Ну, тобто, так, якби не вагітна, можливо б зробила.
Вагітних жінок, які перебувають на обліку другої міської лікарні, акушери-гінекологи консультують щодо вакцинації від коронавірусної хвороби, роз'яснюють, як уберегти себе під час вагітності в умовах пандемії, говорить завідувач відділенням жіночої консультації Сергій Форманюк.
Якщо враховувати ризик, на який людина наражається при умові інфікування під час вагітності і потрапляння в стаціонар з важким перебігом вагітності, однозначно спасти може тільки одне – вакцинація.
Облаштували відділення, яке займається наданням медичної допомоги вагітним жінкам з діагнозом COVID дев'ятнадцять, де відбувається безпосереднє лікування і родорозрішення таких жінок. Перебуває тринадцять жінок вагітних, одна породілля з дитинкою. Наразі жодної вагітної із тих, хто перебуває в відділенні, вакцинованих серед них немає.
Вакцинація не спасає від інфікування, від захворюваності, але вакцинація різко знижує важкий перебіг протікання цієї хвороби.
Якщо сім'я планує вагітність заздалегідь, майбутні батьки не повинні відкладати щеплення від коронавірусу на потім, каже представниця обласного департаменту охорони здоров'я Валентина Донець.
Вагітність не є протипоказом для вакцинації. Для вакцинації може бути протипоказ у вагітних, як і не у вагітних, або алергія, або якісь гострі захворювання. Я б із осторожністю е, щеплювалася до дванадцяти тижнів, тобто в першому триместрі.
Зі слів Сергія Форманюка, з півтисячі жінок, які перебувають на обліку другої міської лікарні, наразі вакцинованих лише десятеро. Ольга Грубсікора, Аліна Домбровська, Олександр Данилюк, Ігор Грач. Новини на Суспільному.